Вітаю! Мене звати Діденко Вадим. Я психолог, психотерапевт. Я займаюся приватною практикою вже більше 8 років. Так сталося, що на початку своєї кар'єри я дуже багато працював з дітьми, завдяки чому я бачу нюанси дитячого травматичного досвіду у дорослої людини. Це мені дозволяє проводити якісну відновлювальну роботу по закриттю цих травм. Я працюю в таких методиках, як гештальт-терапія і клієнт-центрована терапія. Я вважаю їх найбільш ефективними, так як основною їхньою базою вважається взаємини між клієнтом і психотерапевтом. А сама людина, вона з самого початку вважається наділена позитивними якостями. Ці методи, вони допомагають клієнту помічати та усвідомлювати ті внутрішні процеси, що відбуваються всередині нього, і плавно відновлювати цілісне уявлення про себе, гармонізувати життя та покращувати свій психологічний та емоційний стан. Справа в тому, що моїми настільними книгами з 16 років були книги по психології. До психології в мене завжди лежала душа. Я завжди з усіма проводив бесіди, мирив друзів, допомагав розібратися в ситуаціях. Я мотивував всіх своїх оточуючих на якісь досягнення. Я підтримував та заспокоював. І ось можна сказати, що психологія стала для мене не хобі, а улюбленою справою. Але до навчання на цю спеціальність мене наштовхнула власна криза, яка в мене була в 20 років. Я звернувся до психотерапевта і, пройшовши довготривалий курс, вона порекомендувала мені піти поступити на спеціальність психологія, так як вбачала в мені дуже добрі перспективи. Можна сказати, що я прийшов у професію з бажанням розібратися з власними проблемами, а зараз допомагаю це зробити іншим людям. Що ж, судячи з відгуків, мої клієнти вважають мене уважним, підтримуючим, приймаючим, душевним та щиро люблячим свою роботу та людей. Але я вважаю себе спеціалістом, який допомагає відзнайти душевний спокій та рівновагу, допомагає людям переживати стрес та емоційні травми.
Я не даю готових відповідей та порад. Натомість я даю можливість людині самій відзнайти відповіді на свої запитання та розпутати клубок власних проблем. Я вмію розташувати до себе, викликати довіру, маю гарні аналітичні навики. Щиро люблю людей та маю бажання допомагати. Сеанс зі мною дасть підтримку, прийняття, розуміння того, чого хочеться, можливість отримати ресурс для покращення душевного стану та гармонізації життя. Сеанс проходить в довірливій, теплій, безпечній атмосфері. Має форму бесіди або діалогу, іноді за потреби можу давати техніки або методики. Іноді задаю домашнє завдання для саморефлексії та самопізнання. Наприкінці кожного сеансу ми підводимо підсумки. Що було важливе для клієнта, який новий досвід він здобув та як буде його використовувати в житті. Я впевнений, що безвихідних ситуацій не буває. Просто нам всім іноді потрібна підтримка. Буду радий вашому зверненню. До зустрічі!